Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, Малік Скотт, головний тренер Деонтея Уайлдера, вважає, що Ентоні Джошуа добре виступив проти Джермейна Франкліна. Минулого місяця на O2 Arena у Лондоні Джошуа взяв участь у 12 раундах одноголосним рішенням суддів над Франкліном, перервавши серію з поразок, які він зазнав від чемпіона у важкій вазі Олександра Усика. У жовтні минулого року Уайлдер перервав власну серію з двох програшів, перемігши Роберта Хеленіуса нокаутом в першому ж раунді. Уайлдер повертався після поразки в матчі проти чемпіона WBC Тайсона Ф'юрі. Тривають розмови про можливе зіткнення між Джошуа та Уайлдером у грудні в Саудівській Аравії. Нещодавно Скотт ще раз подивився на виступ Джошуа за минулий місяць, щоб детальніше переглянути виступ британської зірки. «Я знову подивився на бій і вважаю, що це був чесний виступ. Я думаю, що він має право бути нокаутованим Уайлдером. Абсолютно. Але я також бачив так багато хороших речей, які зробив AJ. Мені подобається AJ, який бився з Олександром Повєткіним, який вперше бився з Діліаном Уайтом, AJ, який бився з Кубратом Пулєвим. Здається, того AJ, який переміг Франкліна, зараз немає, але ми побачимо. Я не хочу продовжувати його критикувати. Іноді моя чесність загрожує реальності інших людей». Як ми знаємо, Еді Хірн, який рекламує Джошуа, нещодавно здійснив поїздку на Близький Схід, щоб обговорити можливу зустріч з Уайлдером. Тим часом Джейк Пол і Нейт Діаз зустрілися віч-на-віч на прес-конференції Kick-Off. Зірка YouTube Джейк Пол і ікона єдиноборств Нейт Діаз зустрілися віч-на-віч вперше з часів Most Valuable Promotions і Real Fight Inc., де оголосили про свій бій. Поєдинок Пола проти Діаза відбудеться в прямому ефірі з American Airlines Center у Далласі, штат Техас, 5 серпня 2023 року. Подію транслюватиме DAZN PPV по всьому світу. Бій буде доступний на всіх основних кабельних і супутникових провайдерах платного перегляду. Також Аманда Серрано поставить на кон усі свої пояси та вперше захистить свій беззаперечний титул, протистоявши Хізер Харді в нещодавно оголошеній сумісній головній події. Вже зовсім скоро, 18 червня, в Бродбічі Алім Гудман Елімінатор відбудеться бій Тіма Цзю проти Карлоса Окампо. Тім Цзю залишатиметься активним, оскільки він очікує свого першого поєдинку за титул у кар'єрі.
No Limit Boxing підтвердив, що австралієць Цзю проведе другий проміжний бій, оскільки він збирається зустрітися з мексиканцем Карлосом Окампо. Їхній запланований 12-раундовий поєдинок серед юніорів середньої ваги відбудеться 18 червня у неділю на заході No Limit Pay-Per-View у передмісті Gold Coast Broadbeach, Квінсленд, Австралія. Що ж, на сьогодні це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!